Всім привіт! Сьогодні ми знову на найкращому українському проєкті Quant RP. Покрутили номера, потратили знову лямчик для контенту для вас. Всім приємного перегляду. Так, все по стандарту. Ви область, я область. Поїхали, Дімон, ти перший.
Іксе. Хи-хи. Хочу хи-хи-хи-хи. І тако 20 лямів нахуй.
День 6, 2, 9. Хи-хи.
Х, Е, Р, Р. Ну такое.
Тепер тайтіл.
НХ.
Це Одеса НХ?
Ні, Хмельницький нові.
Ніхуя себе. Ну, а я по стандарту СЕ.
Боже, 50К один номер.
Ну. Киси може. Ні.
Майже.
Давай.
Давай. Давай, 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 давай АА. Просто це що ж прикольно, аби таке упало, аби тако подивився, і такий зразу в голові вже знаєш, скільки тобі вертів за це мають дати.
<laughs> Ну, я тільки один раз ловив, це SE 4 одиниці.
Єбать. І ти продав їх?
Тіл? Конечно. За 9.
За скільки?
9.
Ого.
Але я на початку їх зловив, коли ще дуже мало було.
Чуєш? Ну да, тоді був шанс більший.
Ну, тіл давай.
Давай АК.
Було би прикольно АК 47-47, правда? Блять, 37.
Угу. Майже. 0,1.
Да.
Так, що далі? Що є ще таке прикольненьке, прикольненьке, прикольненьке.
Так, я АТ дам.
Це що тут є?
Ну? Ну, блять.
Ну майже.
Нахуй та двойка там залізла.
Ну, непогано, непогано. Давай кики.
41. Блять.
Вообще не в які ворота, ні.
Тіл.
Давай ВО.
7304.
Все забираю, і так там треба на машини.
Ну та, номера лишніми не будуть.
Ну. Ну ти, блядь.
Ого. Тако би хоча б 8, 8, 6, 6.
Ну, давайте.
Давай ще раз ікси. Ай, все. Більше ікси не хочу крутити.
Тіл.
Давай попробуємо ОО, щоб всі нулі випали, блядь.
Ох, це буде потужно. Якщо буде так.
Ну таких номерів ще не було, ні?
Ну, я не бачив ще.
Якщо вони не падали, то вони мають коштувати ого.
То це віртами має бути, їбать.
Там страшні мільйони. Якщо не мільярди.
Ну таке. Давай далі.
Давай, що воно ще є таке? Що воно ще є таке? Давай ВО.
Давай ВО, може, удруг.
В це що, франківське?
Ще раз, ну блядь.
Не-не. ВО це Волинь. Давай.
Було би. Диви, було би 55-05, було б. ВО! Ніхрена собі впало, блін, ну там та четверка. Впала би п'ятірка, мені здається, вони би нормально коштували.
Ну, давай тіл.
Давай ВХ.
Бля, 55-04, блін, було б ВО 55-05 ВО, ти що? Імба би було.
0194. Я не зраджую, удруг зараз це АТ щось дасть. Щоб було прикольно, 1, 2, 3, 4, наприклад, там, поняв?
Тоже да-да, або 3, 2, 1.
Давайте ШВ. Кінець.
Давай кики. Ей, ні, такое.
ККВС. Тіл, ти закінчуєш.
Та цифри фігня.
Давай теж ОО.
Піздець. Оті.
О, ті. 12.08.
Що толкового з цього всього є? Аж нічого, да?
Та ВО, то що випало, більш-менш, і все.
АТ. Є АТ 0020 КХ. Отакий прокрутик у нас получився. Всім дякую за перегляд, дякую за ваші лайки, дякую за підписки. Давайте вже нарешті доб'ємо 400 підписників на моєму каналі. Всім дякую, зустрічаємося у наступному відосику.